Через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю, і дай їй благодать визволення, благословення Йорданське.
Центральний пляж у Луцькому парку. Моржують тут щодня, а отака кількість людей збирається на водохреще. Після спеціально прочитаних молитов митрополит Михаїл занурює хрест у Стир і вливає воду з річки Йордан. Це і є велике освячення води, яке здійснюють лише на Богоявлення.
Не сама вода освячує, освячує божественна благодать. Сьогодні звершуємо священнодійство, щоб благодать, яка зійшла на воду, вже тепер через воду оздоровила саму людину, тобто її фізичну і духовну природу. В тому плані я вірю, що вода на свято Йордана, на свято Хрещення Господнього в Йордані сьогодні є корисна і цілительна для всіх.
Після освячення розпочалося масове купання. До ополонки вишикувалася чималенька черга. Дехто вперше, для декого це вже традиція.
Вода чудова, прохолодна і оздоровлююча. Перший раз в цьому році. Щасливий, що рішився попробувати. Страшно, але окунувся нормально. Дуже себе добре почуваю.
Свята, тепла і щира, очистилася.
В Луцьку в Стиру, да, перший раз.
А раніше на Йордан?
Ні, ну на Водохрещі то купався в інших річках Волинської області, мається на увазі.
Довго наважувалися?
Та ні, в принципі, що, недовго. Зараз вже ні.
Чудова вода, вона цілебна, вона дає сили і забирає втому, і взагалі холоду не відчуваєш.
Довго наважувались купатися?
Ні, це вже традиція, вже восьмий рік. Кожен рік як...
Страшно було ходити?
Так. Ну як страшно? Треба себе настроїти правильно. І все. Духовно перед цим сходити в храм, зібратися духом і це зробити.
Але не в купанні суть, наголошує владика Михаїл. Без віри це звичайне моржування.
Хтось хоче тільки просто попробувати, хтось хоче рукою омитися, а хтось хоче весь окунутися, до цього готовий, має на це право, але божественна благодать спочине на кожній людині, який би вона спосіб не торкалася йорданської води.
Тих, хто вже занурився в йорданську купель, пригощають теплим чаєм. Хто не наважився пірнути в річку, водою окропили.